Алло. Так, гаразд, домовились. Не секрет, що вашу телефонну розмову можуть прослуховувати. В умовах війни це може вартувати життя. Мою розмову зараз прослухати практично було неможливо. Це все завдяки цій непомітній програмі SilentCircle, яку розробив відомий американський шифрувальник Філ Циммерман. Ключі зберігаються, на відміну від інших програм, не на центральних серверах, а є лише на вашому телефоні та на телефоні людини, з якою ви розмовляєте.
There was protest in the streets in the Yanukovych time when the protesters were trying to organize against Yanukovych.
Ми з колегами справді передали пакети PGP до Києва, коли у вас відбувалися акції протесту проти режиму Януковича, коли українці на Майдані потребували захисту не лише фізичного, а й захисту своїх електронних комунікацій.
We provided our technology for free to a number of people. Published the source code for PGP in a book because it was legal to export books.
Адже тодішній режим прослуховував мобільний зв'язок і переглядав записи у соціальних мережах.
It was not legal to export software, encryption software.
Можливо, наша програма врятувала чиїсь життя. Власне, це одне з завдань PGP – рятувати, зберігати людські життя.
In the 1990s, there were laws in the U.S. that prohibited the export of encryption software.
Тому доступ до вашої розмови не може мати ніхто. Ні державні органи влади, ні оператор зв'язку, ні служби безпеки країн, ні ворог. Я був у Криму, коли розпочалась російська агресія проти України. У першу ж ніч зелені чоловічки захопили станцію Укртелекому. На ніч зник інтернет, зник зв'язок. Наступного дня я почав отримувати дивні смски, повідомлення від Facebook, Gmail, Twitter, що ваші акаунти атаковано, їх намагаються зламати. Так тривало до тих пір, поки я з моїм мобільним телефоном був у Криму. Навіть тут, у Києві, особливо під час подій Майдану, державні спецслужби прослуховували власних громадян. Це Європейська площа. У грудні під час одного з віче Майдану на цьому місці стояла машина, куди вдерлись активісти на чолі з Тетяною Чорновіл. Це була машина Служби безпеки України. У ній знайшли дуже багато звукозаписуючого обладнання і записи телефонних перемовин лідерів опозиції. Тож, коли ви розповідаєте свої секрети, не будьте такими впевненими, що вас не почують інші.